Спортивне дійство світового масштабу прийняв Львів. Україну на змаганнях представляв наш земляк Олександр Сінеліций, який в індивідуальному заліку завоював срібні нагороди.
Атмосфера була дуже гарна, дуже гарна організація. Якби місцеві жителі нас підтримували, було багато вболівальників, тобто атмосфера просто супер. Хоча в деякій мірі було навіть складніше через те, що багато вболівальників, хотілося показати кращий результат. Оцінюю достатньо добре, хоча можна було і краще. В принципі, друге місце на чемпіонату, на чемпіонаті світу це не так і погано, але є куди працювати далі.
Ракетомоделювання – це технічний вид спорту, в якому учасники змагаються у конструюванні, виготовленні, організації запуску моделей ракет та пілотування ними у повітрі. Змагання відбуваються на висоту і тривалість польоту, точність посадки.
Принципова різниця запуск. В авіамодельному спорті я цей самий планер запускаю за допомогою руки, так як метання диску в олімпійських видах спорту. Так само я запускаю планер. В ракетомодельному спорті в мене є двигун, і за рахунок цього двигуна модель стартує.
У командному заліку збірна України посіла також друге призове місце. Золото дісталось болгарам, а третє місце посіли латвійці.